Щойно з цього подвір'я вивезли уламки російської ракети. За попередньою інформацією начальника Чернігівської військової адміністрації В'ячеслава Чауса, в ніч на 17 березня росіяни вдарили по Чернігівській області двома керованими авіаційними ракетами. В результаті влучання родина з шестирічною дитиною залишилась без житла. У цьому будинку у селі Макишин Тетяна Кряж прожила 42 роки. Каже, вчора близько 11-ї вечора її родина почула з вулиці сильний гул.
Почули свист такий незрозумілий, зарево. Струсилася хата, ще один взрыв страшенний, повилітали окна, там, де ми були з дитиною, нас ледве встигли вибігти у прихожую, щоб нас не привалило просто окнами.
Потім родина вибігла на вулицю та заховалась в кут між будинком та верандою, пригадує чоловік Тетяни Олександр. На їхньому подвір'ї зайнялась пожежа. Чоловік каже, перед цим чув два вибухи.
Попали два раза. И оно все сюда и летит вниз на землю. Ну, в итоге попало не в хату, а у сарай. Из-за того все пошло гореть. Машина сгорела, все сгорело. И куры, хозяйство, свиньи, все погорело. Все. То есть бомжи остались.
Почули вибухи й сусіди родини.
Мне сначала жінка разбудила, вот баба моя. Так и оно сначала гуло, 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 потом як бухнуло, і земля полетіла, і рами повилітали. Скочив, так уже не знав, куди бігти і що робити.
З речей, які встигло врятувати подружжя, лише цей невеликий причіп. Олександр каже, все сталося так швидко, що навіть не встигли зорієнтуватись.
Что могли, то выносили, ну куди виносить, куди ставить, куди ложить. Нема нічого.
Зараз родина Кряжів залишається у своїх родичів. Про те, що робити далі, вони не знають. Тетяна каже, вони дивом вижили. За повідомленням поліції Чернігівської області, на місці події працювали вибухотехніки та слідчо-оперативна група. Надалі розслідуванням займатиметься СБУ. Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.